Програма ремонту міждворових проїздів дісталася віддалених вулиць Суворовського району. На Жоліо Кюрі розпочали ремонт асфальтного покриття та впорядкування двору. Разом з тим місцеві мешканці змогли звернутися зі своїми проблемами до голови фракції партії регіонів Одеській міській раді Геннадія Труханова. Депутат особисто відвідав проблемний двір та поспілкувався з одеситами. Безперечно, у мікрорайоні чимало негараздів. Мешканець вулиці Махачкалинської Віталій Кіпер, наприклад, розповідає, вже не перший рік він із сусідами намагається перевести будинок на баланс О С М Д, але не може через місцевих комунальників.
Третий год воюем о передаче дома на, на наш баланс. Мы создали свое О С Н Д, и вот не можем э, взять наш дом на баланс, так как он был бывший ведомственный. Когда э, приватизировали, он не вошел в фонд приватизации завода и отошел в управление регионального фонда Держмайна. А э, бывший тот ЖЭК остался балансодержателем. И идет война, балансодержатель не передает нам документы.
Через це будинок неможливо підготувати до опалювального сезону. Мешканці вважають, що передача не відбувається не лише через бюрократичну тяганину, але й через корисливий інтерес окремих комунальників.
И бюрократия, и коррупция, потому что э, в управлении ЖЭКом начальник ЖЭКа, э, э, бухгалтер, э, э, мать э, жены его сына, э, э, сын, э, старший мастер, э, дочка юрист.
За думкою Геннадія Труханова, цю проблему необхідно вирішувати, і він пообіцяв взятись за неї особливо у Суворовському районі.
Вот эти ведомственные дома, которые сегодня зависли в таком правовом поле, и не ведомственные, или ведомственными числятся, но предприятия сегодня в полубанкротном состоянии, не могут их содержать, а город не может э, ремонтировать сети и вообще в дом заходить, потому что они им не, не принадлежат городу, и не выделять деньги на это не могут. Мы обязаны в кратчайшие сроки закончить с этим в Одессе. Я думаю, что вот депутатский корпус вот этой каденции, нашего э, шестого созыва, обязан все-таки существенно, я, я не говорю совсем, а может быть даже поставить собой цели вообще закрыть эти вопросы. По крайней мере, я в Суворовском районе сделаю все, чтобы их закрыть.
Також мешканці вулиці Жоліо Кюрі не на жарт занепокоєні станом доріг у мікрорайоні. Асфальт тут весь у вибоїнах та ямах. Особливо поганим є стан покриття, що на зупинці маршрутних таксі. Під час злив уся вона перетворюється на суцільне болото.
Мы живем надеждой, что попробуем, мы прилагаем сейчас депутатский корпус все усилия, чтобы обратить наше внимание и получить дополнительные субвенции государственную, как это произошло в прошлом году, когда мы смогли отремонтировать улицу Лиманную и Бочарова, получить дополнительные средства. И тогда, я думаю, такие улицы, как э, э, Жюля Кюри, вот э, улица Сахарова, это те люди, те, те улицы, которых, в которых нуждается сегодня поселок Котовского, Суворовский район.
Тож у мешканців мікрорайону є надія, що незабаром роботи, які зараз ведуться у міждворовому проїзді, розпочнуться і в інших місцях.